Вісім. Локвуд любив приймати нових клієнтів перед полуднем. Це давало йому змогу відпочити як слід після нічної роботи. І своїми замовниками він завжди розмовляв у тій самій вітальні, де тривала моя співбесіда. Саме там, де зручні канапки сусідували зі східними пастками на привидів, створювалась найкраща атмосфера для бесід, де буденне перегукувалось із химерним. Уже в мій перший робочий день на Портленд-Роу на одинадцяту годину до нас з'явився відвідувач. Добродій років шістдесяти, з повнощоким жалібним обличчям, нечисленні ріденькі пасма волосся облямовували його лисий череп. Локвуд сів з ним до столика. Джордж улаштувався за письмовим столом, нотуючи їхню розмову у великому журналі в чорних палітурках. Я не брала участі в бесіді, просто сиділа на стільці в глибині кімнати, слухаючи, про що йдеться. Добродій мав проблеми зі своїм гаражем. Його онучка відмовлялася заходити туди. Твердила, ніби бачила там моторошне. Проте вона, зазначав старий, надто вже ляклива дівчинка, тож навряд чи їй можна вірити. Саме тому він і вирішив порадитись з нами. Говорячи це, добродій роздув щоки, щоб показати свою недовіру до всієї цієї історії. «Скільки років вашій онучці?» – якнайчемніше запитав Локвуд. «Шість. Вона просто мала дурненька бешкетниця». Що ж вона розповіла про побачене? Я не зміг добитись від неї жодного розумного слова. Каже, ніби в гаражі в кутку біля ящиків з-під чаю стояв юнак, дуже худий. Зрозуміло. Він стояв на місці чи рухався? Каже, ніби просто стояв на місці. Спочатку вона пробувала заговорити з ним, та він мовчав, тільки дивився на неї. Не знаю вже, як вона таке вигадала. Може, чула щось про гостей на дитячому майданчику. Можливо, пане Поттере, можливо. А самі ви не помічали в гаражі нічого химерного? Чи не ставало там, скажімо, страшенно холодно? Старий хитнув головою. Там завжди холодно, але ж це гараж, чого від нього сподіватися? І перш ніж ви запитаєте, я сам скажу вам, там нічого не траплялося. Ніхто, ну ви розумієте, ніхто там не помирав. Цій будівлі лише п'ять років, я завжди старанно замикаю її. Зрозуміло, Локвуд стулив долоні. А чи маєте ви вдома тварин, пане Поттере? Старий здивовано заморгав і провів мізинцем по довгому пасму волосся, пересунувши його собі на чоло. Не розумію, яке це має значення. Мені просто цікаво, чи є у вас, наприклад, собаки або коти? У дружини є два сіамські коти, молочно-білі, пихаті худі тваринки. А вони часто заходять до гаражу? Чоловік замислився. Ні, їм там не подобається, хоча там досить просторо. Я завжди думав, що їм просто не хочеться бруднити свої гарненькі кожушки, бо там усюди порох і павутиння. Локвуд позирнув на старого. То у вашому гаражі багато павуків, пане Поттере? Еге ж, мабуть, ціла колонія. Вони плетуть павутиння швидше, ніж я його прибираю. Але ж цієї пори, звичайно, так і буває? Не можу сказати. Що ж, я з охотою подивлюся на ваш гараж. Якщо вам зручно, то сьогодні ж, відразу після комендантської години. А тим часом я на вашому місці не підпускав би онучку до цього гаражу.
Ну, що ви про це думаєте, панно Карлайл? Запитав мене Локвуд, коли ввечері ми їхали автобусом у східному напрямку. То був останній рейс перед комендантським часом. Дорослих видно не було, зате в салоні юрмилися діти, що прямували на своє нічне чергування на фабриках. Одні дрімали, інші байдуже тупилися у вікна. Їхні спеціальні знаряддя, шестифутові палиці з залізними наконечниками, стояли і гримотіли на стояках біля дверей. Схоже, ніби на слабкий перший тип, відповіла я, бо він стояв і не підходив до дівчинки, але бути тут цілком певним не можна. Я стиснула губи, відразу пригадавши крихітну світлу фігурку серед темряви Вайсбернського млина. Саме так, відказав Локвуд. Треба готуватися до найгіршого. До того ж старий сказав, що в гаражі повно павуків. Вам відомо про павуків, пану Карлайл? Запитав Джордж, що сидів попереду, і озирнувся на мене. Це загальновідомий факт. Якщо коти не терплять привидів, то павуки дуже люблять їх. Принаймні їх вабить емоційне випромінювання, що виходить від гостей. Потужні джерела, зокрема ті, що залишаються активними довгі роки, часто бувають засновані багатьма шарами запорошеного павутиння, сплетеного різними поколіннями працьовитих павуків. Це одна з найперших речей, на які агенти звертають увагу. Стежки з павутиння часто ведуть до привида. Це знає кожен. Цілком можливо, що це знала й шестирічна Поттерова онучка. Так, відповіла я, про павуків мені відомо. От і гаразд, мовив Джордж. Я просто хотів переконатись. Ми висіли в східному районі великого сірого міста, недалеко від північного берега річки. Вузенькі вулички з терасами перед будинками були заповнені тінями від підйомних кранів у доках. У сутінках уже почали замикатись тутешні крамнички, заклади душевного зцілення, дешеві кіоски скупників заліза, контори самозваних продавців пасток на привидів з Кореї та Японії. Як і досі, перші тижні мого перебування в Лондоні мені від цієї пістряви паморочилось у голові. Люди зусібіч поспішали по домівках. На перехресті засвітився захисний ліхтар, на вікнах довкола опускалися жалюзі. Локвуд попрямував у провулок. Клинок його рапіри блищав з-під довгого важкого пальта, поли якого підхоплював вітер. Ми з Джорджем тупотіли слідом за ним. Як і завжди, Локвуде, зауважив Джордж, ми надто поспішаємо. Ти ж не даси мені часу належним чином обстежити будинок і вулицю. Якби я мав хоч один зайвий день, то дізнався би чимало корисного. Так, тільки все це буде намарно, відповів Локвуд. Тут нема чого по-справжньому досліджувати. До того ж, я вважаю, панна Карлайл буде рада попрацювати з нами. Вона, напевно, почує щось цікаве. Бути слухачем небезпечна справа, зауважив Джордж. Пам'ятаєш ту дівчину, що працювала в Епштайн і Гоукса минулого року? Чудові вуха, неймовірне чуття. Тож вона збожеволіла від усіх тих голосів, що чула, і стрибнула врешті в Темзу. Я злегка всміхнулась. Маріса Фітес мала такий самий талант, але вона нікуди не стрибала. Ентоні Локвуд засміявся. Чудово сказано, панно Карлайл. А тепер замовкни, Джордж. Ми вже прийшли.
Будинок нашого клієнта виявився однією з чотирьох нічим не прикметних садиб, що розташувались посередині вулиці. То була типова сучасна споруда. До гаража солідної цегляної будівлі вели передні металеві двері і бічні дверцята, що з'єднували гараж із кухнею. Всередині стояли три старі мотоцикли на різних стадіях ремонту. Головне захоплення пана Поттера. Ще там був довгий робочий стіл, полиці з інструментами вздовж стіни і величезна колона з ящиків з-під чаю, заповнених старими запасними частинами, колесами та розібраними двигунами. Ми відразу помітили, що й стіл, і полиці з інструментами були досить таки чисті, але простір довкола них аж потопав у легенькому серпанку свіжого павутиння. Його мерехтливі нитки облутували ящики і звисали вниз до підлоги. У світлі наших ліхтариків здоровенні павуки солідно поспішали в якихось власних, невідомих нам справах. Кілька годин ми витратили на старанні виміри й спостереження. Джордж, зокрема, уважно нотував якнайменші зміни температури повітря. Проте і без нього ми всі відчули, як у сутінках стає дедалі холодніше. Посилився й відчутний запах гнилизни. Десь ближче до півночі повіяло легким вітерцем, і я відчула, як на моїй потилиці стало диба волосся. В дальньому кутку гаража біля самісіньких ящиків з'явилося легеньке видиво. Воно було нерухоме, схоже на примарну бліду чоловічу постать. Ми спокійно дивились на нього, тримаючи руки на робочих поясах. Однак це було даремно. Жодної загрози від цього привида не виходило. Хвилин через десять постать зникла. Повітря очистилось. «Юнак», – зауважив Локвуд, – убраний ніби в шкіряну уніформу. Хто може щось додати? Я хитнула головою. Я, на жаль, нічого. Мій зір не такий пильний, як ваш. Але цілком зрозуміло, що це таке, Локвуде, перервав мене Джордж. Я теж бачив уніформу. А це підтверджує мою думку, що з'явилася ще до того, як ми сюди увійшли. Цей будинок досить новий. Сусідні давніші, ще довоєнні. Колись на тім самім місці, де ми стоїмо, теж був інший, давніший будинок. А тепер його немає. Чому? Бо під час війни в нього влучила бомба. Знищили й будівлю, і хлопця, якого ми щойно бачили. Цей привид – втілення. Можливо, це вояк, що повернувся у відпустку додому, а його рештки спочивають десь у землі в нас під ногами. Він рішуче запхав свою ручку в кишеню штанів, зняв окуляри і протер їх футболкою. Локвуд насупився. «Ти так гадаєш? Можливо. Але я не знайшов тут жодного смертного вогню». Він замислено потер підборіддя. «Якщо так, то наш клієнт буде не дуже задоволений, бо нам доведеться ламати підлогу». Джордж стенув плечима. «А вже ж, привид хоче, щоб відшукали його кістки. Чого ще він може хотіти?» «Пробачте», – обізвалась я, – «я з вами не згодна». Обидва поглянули на мене. «Що?» – перепитав Джордж. «Я, звичайно, не бачила гостя так чітко, як ви», – почала я, але помітила те, що ви проминули. Я чула голос, якраз перед тим, коли привид зник. Ви чули його? Ні? Ну, гаразд.
Слова були дуже тихі, але цілком розбірливі. Нема часу, не перевірив гальма. І все. Він повторив це двічі. І що ж це означає? Нетерпляче запитав Джордж. Це означає, відповіла я, що джерело може бути не під будинком, а привид ніяк не втілення. Я думаю, що річ в одному з цих ящиків. Що в них лежить? Непотріб, відказав Джордж. Уламки двигунів, додав Локвуд. Еге ж, частини старих мотоциклів, які наш клієнт понатягав сюди. Цікаво, звідки вони? Яка їхня історія? Чи не може одна з них походити з машини, що потрапила в аварію, можливо, з фатальним кінцем? Джордж пирхнув. Пф, дорожня транспортна пригода? Ти думаєш, що джерело – розбитий мотоцикл? Чи не скидався одяг привида на вбрання мотоцикліста? Провадила я. Запала мовчанка. Тоді Локвуд повільно кивнув. Знаєте, промовив він, може й так. Це треба перевірити. Завтра попросимо нашого клієнта дати нам уважніше оглянути ящики. А тим часом дякую, пану Карлайл, за ваше цікаве спостереження. Ваш талант не розчарував мене. До речі, я мала цілковиту рацію. В одному з ящиків знайшлися понівечені деталі від спортивного мотоцикла, які надали нам дуже цікаві відомості про себе. Ми витягли їх з гаража і відіслали до крематорію Фітес, щоб таким чином заспокоїти привида. Проте на цьому ніч не закінчилася. Коли ми нарешті повернулися на Портленд-Роу, в моїх вухах ще довго лунали Локвудові похвали. Я була в надто піднесеному настрої, щоб відразу йти спати. Замість того, щоб вирушити до себе на горище, я зробила собі на кухні бутерброд і подалася до бібліотеки, яку ще не встигла оглянути до ладу. То була темна, обшита дубовими панелями кімната по інший бік вітальні. Важкі портьєри затуляли вікна, полиці з чорного дерева, заповнені томами в твердих політурках, тяглися вздовж стін. Над каміном висіла картина, натюрморт із зображенням трьох стиглих груш. Настільні лампи стояли, повигинавши шиї, мов чаплі. У світлі однієї з них сидів Ентоні Локвуд, умостившись у м'якому кріслі. Він елегантно закинув свої довгі ноги на поруччя. Темна гривка волосся не менш елегантно нависала над чолом. Він читав якийсь часопис. Я зупинилася в дверях. «О, пане Карлайл!» Він підскочив з гостинною усмішкою. «Заходьте, будь ласка, сідайте, де вам до вподоби, крім отого бурого стільця в кутку. То улюблене місце Джорджа, він частенько сидить там у самих трусах. Сподіваюся, що ваш прихід позбавить його від цієї звички. Не хвилюйтеся, зараз він уже спить і не вшанує нас своїм візитом». Я сіла в шкіряне крісельце навпроти Локвуда. Воно було м'яке, зручне і єдине, що трохи завдало моєму комфорту, засохлий яблучний недогризок на одному з поруччів. Локвуд увімкнув лампу над моєю головою, без жодного слова підхопив недогризок і пожбурив його до сміттєвого кошика. Тоді повернувся до свого крісла і згорнув руки поверх часопису в себе на колінах. Ми всміхнулись одне до одного. Я зненацька зрозуміла, що ми досі не знайомі як слід. Так, була співбесіда, екскурсія будинком, навіть спільне розслідування, але я досі не змогла знайти жодної теми для нашої розмови.
Я бачила Джорджа, коли він сходив нагору, нарешті промовила я. Він, здається, трохи вередував. Локвуд безжурно хитнув головою. З ним усе гаразд. Часом у нього трапляється такий настрій. Запала тиша. Її порушувало тільки рішуче цокання розцяцькованого годинника на каміні. Ентоні Локвуд кихикнув. <clears throat> «Отже, пану Карлайл, просто Люсі», – відповіла я. «Так буде й коротше, й легше, і приязніше. Адже ми тепер працюємо разом і мешкаємо теж в одному будинку». «Звичайно. Це правда». Він поглянув на свій часопис, а тоді знову на мене. «Отже, Люсі, тобі тут подобається?» Ми обоє ніяково засміялись. «О, дуже подобається. Моя кімната така гарненька. А душова не замала для вас?» «Ні, чудова, дуже затишна». «Затишна? Я радий. А як із твоїм ім'ям?» Несподівано запитала я. Я помітила, що Джордж називає тебе Локвуд. Так, часом я озиваюсь на це ім'я. А тебе хто-небудь звав Ентоні? Мати і батько. Я трохи помовчала. А як щодо Тоні? Так тебе називали? Тоні? Гаразд, пану Кар... Пробач, Люсі. Можеш звати мене як собі захочеш. Чи Локвуд, чи Ентоні. Тільки, будь ласка, не Тоні й не Ент. А якщо ти зватимеш мене Великий Е, то мені, на жаль, залишиться хіба що викинути тебе на вулицю. Я знову помовчала. Тебе хтось назвав Великий Е? Нарешті запитала я. Так, моя найперша асистентка. Вона недовго працювала в мене. Локвуд усміхнувся мені. Я усміхнулась у відповідь, слухаючи цокання годинника. Надто гучне, воно збивало мене з думки. Я вже зібралася вирушити до своєї кімнати. «А що це ти читаєш?» – спитала я. Він підняв часопис. На його обгорці була фотографія білявки з зубами яскравими, мов захисні ліхтарі, яка виходила з чорного автомобіля з залізними ґратами на вікнах. Вона саме пирскала собі на сукню лавандовою сумішшю. «Світський Лондон», – пояснив він. «Нудна бридня, зате дізнаєшся, що діється в місті. І що ж там діється? Здебільшого всілякі вечірки». Він пожбурив часопис геть. Той упав і розкрився. Там були незліченні фотографії вишукано вбраних чоловіків та жінок, що позували серед людних кімнат. Ти думаєш, проблема змусила людей замислитись про їхні безсмертні душі? Багатіїв навпаки. Вони розважаються, купують дорогий одяг, проводять цілі ночі в добре захищених клубах і готелях, тремтячи зі страху, що за стінами нипають гості. Минулого тижня таку вечірку влаштував Депрік, департамент психологічних розслідувань і контролю. Там були керівники всіх провідних агенцій. Он як! Я підняла часопис і переглянула фотографії. Тебе теж запросили? Він стенув плечима. Ні, звичайно ж ні. Я погортала сторінки. Ці приємно зашелестіли. В оголошенні ти писав, що Локвуд і Ко – відома агенція, зауважила я. Виходить, ти трішки прибрехав. Сторінки шелестіли, годинник цокав. Трішки перебільшив, відповів Локвуд, як і численні інші люди. Скажімо, як ти, коли стверджувала, що маєш четвертий ступінь кваліфікації агента. Відразу після твоєї співбесіди я зателефонував до відділення Депрік на півночі Англії. Там мені повідомили, що ти склала тести лише з першого по третій ступінь.
Він не сердився, просто дивився на мене своїми великими карими очима. Мені пересохло в роті, а серце тьохкало так, що от-от вискочить із грудей. П-Пробач, прожебаніла я. Річ у тім, що мені вистачило б здібностей отримати цю кваліфікацію. Просто моє стажування в Джейкобса закінчилося дуже сумно, тож я так і не склала тест. А потім, коли я прийшла сюди, мені справді була потрібна робота. Ще раз пробач, Локвуде. Якщо хочеш, я розповім тобі про Джейкобса, про те, як це сталося. Ентоні Локвуд підняв руку. Ні, не треба. Хай там що, це все вже в минулому. Для нас важливе тільки майбутнє, а я вже побачив, що ти чудово працюєш. Зі свого боку можу тебе запевнити. Настане день, коли наша агенція буде серед трійки найкращих агенцій Лондона. Повір мені, я це знаю. І ти, Люсі, можеш бути її учасницею. Як на мене, ти справжній молодець, і я дуже радий, що ти з нами. Лише уявіть, як почервоніло моє обличчя. То була гостра потрійна суміш. Із збентеження від того, що мене викрили, задоволення від його похвали і завзяття від його намірів. Навряд чи Джордж погодиться з тобою, зауважила я. Ні, він теж думає, що ти молодець. Його просто захопила твоя співбесіда. Я пригадала, як гучно Джордж пирхав і позіхав цього вечора. Він завжди отак виявляє своє захоплення. Ти ще звикнеш до нього. Джордж не любить лицемірити, коли люди в обличчя говорять компліменти, а за спиною поливають брудом. Він охочіше робить навпаки. До того ж він чудовий агент. Колись він навіть працював у Фітис, додав Локвуд. Там шанують чемність, потаємність і обачність. Знаєш, скільки він там працював? Мабуть, хвилин із двадцять. Півроку. Це свідчить тільки на його користь. Якщо вони так довго терпіли його, то він справді чудовий агент. Локвуд щиро всміхнувся. Я вважаю так, разом з тобою і Джорджем ми подолаємо всі перешкоди на своєму шляху. Після цих слів у мене аж затріпотіло серце. До того ж, коли Локвуд усміхався, сперечатися з ним було марно. «Дякую», – відповіла я. «Я теж на це сподіваюся». Локвуд засміявся. «Не треба сподіватися. Що в нас може піти не так із нашими талантами?»